Зачекай, я хочу вибрати хороше місце. От тут, думаю. Вони будуть більше того ресурсу добувати. А третього рівня ти вибираєш, який ресурс будуть добувати.
<laughs> Боже, воно до безкінечності йде. Така ситуація. Ви бачите цю краснезну полицю? Я її теж бачу. Нову книжкову полицю, яку я зараз хочу заповнити своїми книжками і лего. <laughs> Це два пункти, які в мене є, щоб ставити на ці полиці. У мене просто таке враження, що я можу просто отак от стати і втикати на ці полиці. Це ще, можливо, не остаточний варіант, як я тут розставила книжки, але я намагалася щось думати. Я не знаю, яке ще слово можна <laughs> підібрати. О, боже, це просто ідеальний кадр. Oh my God. І так, з чим я тут експериментувала? Тут у мене... Бо подивіться, ця ширина цієї полиці, вона просто ідеальна. Вона просто ідеальна для книжок. Але у мене дуже мало книжок такого розміру. Оце. Це єдині книжки, які влізлися в цю полицю. Я перепробувала всі свої книжки. Вони всі більші, вони всі от... Це навіть не сантиметр, це пів сантиметра. Ви уявляєте, якби оці книжки от так от гарно, от просто от так от заставити цю полицю? Це було б... І так, трилогія «Дивергент». Це перше, що я попробувала тут поставити, і я така, може я тоді тут заставлю, типу, фентезі, фантастику, я не знаю. І потім після них я вирішила поставити «Голодні ігри», це просто якийсь ідеальний куточок тут. І на тому книжки, які сюди поміщаються, закінчилися. Потім у мене тут одненька книжечка «Зимові заручини», вона сама, хоча є продовження, але я ще цю не прочитала, тому...
Savannah, slow down.
Тут у мене стопка книжечок Агати Крісті, потім у мене «Володар перснів» і «Хобіт», вони у мене в такій гарній коробочці. Опц. І потім я така, мені треба десь поставити «Хроніки Нарнії». Але я попробувала, і оці дві книжки, вони просто ідеально по розміру помістилися от в цей проміжуток. Це, коротше, дві книжечки з такої собі теж книжкової підписки The Fox Wife і This Summer Storms. Тут на обкладинці зима, і це Китай. Це, коротше, щось азійське, східне, і я така, я хочу таке попробувати прочитати. А друга книжечка про літо. Ну, тобто вони такі дві протилежні, але це прекрасно. Ці дві книжечки. І потім я така, можливо, я тоді тут поставлю книжки, які в обкладинках, які я маю. І тому наступними сюди пішли «Лагідна війна» і «Відьми з Варди». У мене є ще одна книжечка в обкладинці.
Оця. Типу, якби її можна було сюди поставити. Але я хотіла тут поставити Хроніки Нарнії, тому ця книжка тусується отут зверху, а Хроніки Нарнії йдуть сюди, на почесне місце зверху. Тут у мене просто збір книжок, які я не знаю, як їх структуризувати. Мені подобається, мені реально подобається. Тут я попробувала... Ці книжки, до речі, тут, вони всі одного розміру. Це одна з причин, чому вони тут разом стоять. Друга – це те... Я намагалася їх поставити по кольорах, але не дуже вийшло. Ну, як мінімум, вона йде від темного до світлого. Я пам'ятаю, я купила цю вазочку на одному фестивалі місцевому. Я так довго стояла біля того стенду з різними оцими глиняними виробами, я так довго вибирала. Там були ніби як космос, як вода, як море, типу, виглядало. І, ну, чесно, дуже всі гарні. Але я зійшлася от на дуже нейтральній одній коричневій, але зараз я на неї дивлюся і я прям задоволена, що я її взяла, бо вона, ну, як мінімум, тут вона мені зараз пасує до цієї коричневої гами. І вона просто у мене асоціюється з піском, і якось це прикольно. Потім цей глобус, це збирав мій брат, це Геральт. Він тут у нас стоїть, він в позі балерини. І на ньому оця в'язана закладка ведмедика від моєї подружечки. Що я тут маю? Ага, тут ззаді у мене стоять три книжечки, дві різдвяні. Оцю я вже читала, цю я планую прочитати цього Різдва. І «Двір шипів і троянд». Перша частина у мене тільки є. Я не знаю, скільки, знову ж таки, разів я починала читати «Двір шипів і троянд», і я не можу. Я не можу. Мене викумарює ця книжка. І це отакі дві полиці у мене поки що вийшли. І це всі книжки, в принципі, які я маю. От це в основному всі книжки. Потім тут на нижчі я поставила ще невеличку стопку книжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім книжок. От тут. І от тут зверху у мене є книжка по Gravity Falls, третій щоденник Діпера. Це дуже охрененна книжка. Я її ще не читала, але я хотіла її мати. Просто подивіться. Ну реально. О-о-о-о-о-о. Оці гноми. Ці гноми це буквально... Це перша серія про цих от гномів. Потім там далі вже йдуть такі ніби записи, які вже робив Діпер, а не його другий дядько. Вот, коротше. Але дуже прикольно. І де-не-де тут ще бувають записи, які робила Мейбл. Вот. Типу, вони кольорові стають. А, і тут, коротше, всередині, коли оцю обкладинку зняти. Вау.
Книжка Гаррі Поттера. Це таке ексклюзивне, я хочу сказати, видання. Воно, подивіться, яке воно товсте. Воно навіть не закривається до кінця. У мене тільки третя частина цього видання. В'язень Азкабану, бо це моя любима частина Гаррі Поттера. Коротше, я обожнюю цю карта. Як ця карта називалась в Гаррі Поттера? Коротше, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, пречисто присягаюсь, що замислив пустощі. Ти такий дипц. І тут, хто тут Дамблдор? Топ, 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 топ. До речі, про те, що я люблю карту з Гаррі Поттера. I solemnly swear that I'm up to no good. Потім на моїй чашці теж ця карта. І потім у мене є блокнотик, теж з надписом з цієї карти. Що це? Це що? А, це чашка, коротше, коли Гаррі гадав про своє майбутнє, то у нього тут, коротше, на чашовій гущі. Ой-ой-ой. Оп. У нього тут, як він називався? Грим! Йому попався грим. Вот. І ще одна книжка Гаррі Поттера, яку я вже показувала в попередньому відео. Кулінарна книжка. Тут, відповідно, значить, в мене має стояти колекція моїх лего по Гаррі Поттеру. Окей, мені треба за це братися. Якось би вам показати оцю найвищу полицю. У нас є одне лего. Штука, яка має ходити по Марсі. І я його думала поставити тут зверху. Все, пів полиці немає. Але там прям дуже хороше для нього місце. Як мені це от? Блін, а мої Гаррі Поттери... Так, окей, мій Гаррі Поттер. Ну, блін, але в нас ще є Галілео Галілей, який би теж пасував до цієї штуки. Питання вичерпано, воно буде стояти тут. Так, мої любимі. Седрік Дігорі, Мелфой, Експекто Патронум, Гаррі. Потім у мене є Дементор, Сіріус Снейп, Гаррі і Герміона. Але, блін, <laughs> там ззаді пусто, come on, пуста полиця. Я маю паличку з Гаррі Поттера. Тут паличка в мене Герміони Грейнджер. Бо ми були на виставі по Гаррі Поттеру, по оцій останній самій новелі «Прокляте дитя». Я думала, от ці книжки, які от такі от у мене одинокі, я подумала, може їх тут от поставити. Дивіться, яка у мене гарна книжка «Маленькі жінки». Вона має золотий зріз, і тут, коротше, сторінки як глянцеві. Я хотіла сказати, що тут виходить ніби так трошки класики. Це от на сам низ може. Кобзар. Ой!
Я не можу повірити, що це тільки що сталося. Воно просто розтрощило мені лего. Ну, блін, можливо, це було очікувано, якщо лазити отам і тримати от так от книжки. Боже мій, Галілео Галілей просто розтрощений. О, ну-ну-ну-ну. Об що вона так зафігарилась? Ви бачите це? Як вона зафігачилась? Я поки складала, я побачила і згадала, що це не весь Гаррі Поттер, який я маю. Я маю Бакбика. Дзьобокрила свого любимого. От така штучка була разом з ним, з гарбузами і вороною, за якими ховалися Гаррі і Герміона. І потім я маю ще отакого листа і Гедвігу, в яку можна отут поставити текст. В чому прикол цієї полиці? В тому, що ті от штуки полиці можна рухати вверх-вниз. Коротше, треба оцю полицю залишити на місці, потім от цю посунути нижче, і от цю посунути теж нижче, щоб отут між от цією полицею і от цією, яка опуститься, було от таке місце, де я поставила б оці книжки. А тут, виходить, би стояло те, що Марс і космос, нижче би стояв Гаррі Поттер, потім от ця штука і потім от ця полиця.
This is Elon Musk.
А що мені робити? А я можу їх сама переставити? Я напевно, можу їх сама переставити. Ой-ой-ой, Геральт, я піднімлю. Ох, я геній, я... Оп. Як це? Як воно тут тримається? Та во не рухається. Та от вона причіплена на постійно. А мені треба цю нижче взагалі? Можна просто цю вище. Я геній, я... Чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Цю мені треба залишити так, як... Чи можна цю чуть-чуть вище? Мені треба... Стоп, значить, ця не рухається. Мені треба космос, Гаррі Поттер, і потім от ця висока, де глобус. Можливо, космос можна трошки вище підняти, а це трошки опустити.
Прийшов ранок, я поспала, і тепер я можу дозняти це відео і розказати вам, що і як я закінчила свою полицю. Якщо ви тепер чуєте якийсь інший сторонній звук гудіння, то цього разу це вже не цикади, це вже косять траву у нас за вікном. І так, я попереставляла деякі з цих полиць. Я переставила ось цю найверхню трошки вище, цю другу трошки нижче. Ця вот, я згадала, що сама середня полиця, вона не рухається. Тобто, котик, зараз через тебе усе впаде. Спасибо, брат. Так, оця середня, вона не рухається. І потім ось цю я підняла трошки вище, щоб вона була по висоті ось цих книжок. І потім отут оця маленька поличка в нас так і залишається, я її теж в основному заставила лего. І так, давайте я вам просто от так от покажу, що у мене на найверхній полиці. Оцей марсохід братовий я поставила, оцей вертоліт, коротше, який з ним має бути. Потім у нас тут Люк Скайвокер, маленький теж з Зоряних війн, з моєї колекції Headbricks. Чи BrickHeadz. А, я не пам'ятаю. І потім корабель з Зоряних війн. Все, тут у нас, коротше, космос, я б сказала. Потім у мене йде полиця Гаррі Поттера. Це охренеть. Я його бачу. Чому він просто виключився, чому він не поїхав? Коротше, тут книжка Gravity Falls у мене стоїть перша, потім різдвяна кулінарна книга по Гаррі Поттеру і потім сама книжечка Гаррі Поттера. Я паличку Герміони поставила от там в самому заді, і на ній я поставила оці гарбузи, які у мене є, ось цей лист і Гедвігу. От тут вона. Потім тут я виставила, ну, коротше, це як коли я купляла, на упаковці було написано, що типу, вони п'ятеро з в'язня Азкабану, з частини. І типу, ну, так і є, вони всі п'ятеро з третьої частини. І Бакбик теж з третьої частини. І подивіться, як він гарно стоїть тепер. Я не можу. І тут у мене стоять оці такі неорганізовані книжечки. І на ній Мелфо з Седріком. Далі, ця полиця нижче, вона не змінилася, вона така, як і я її була зробила з самого першого разу. Тут ніби книжки по кольорах, ці дерев'яні фігурки теж лишилися. І ця стопка книжок теж незмінна. Єдине, що через те, що я підняла ось цю полицю, отут перестали поміщатися дві верхні книжки, тому оцю «Так програють війну часів» я поставила ось тут зверху, а ту, що в обкладинці The Poison Season, я поставила ось тут внизу. Треба підлаштовуватись. А, і тут я поставила ще свічку, яка у мене є.
Я її купила в книжковому, але я без поняття, чи вона по якійсь книжці, чи... Але вона пахне просто офігенно. Дальше, <laughs> перед вами на коліна. Ця полиця, яка посунулася вниз, теж нічого не змінилося, тут все так само залишилося. Я тільки отут зверху додала отаку свічечку і от такий світильничок. Дальше ось тут, на нижчій полиці. Тут нічого такого цікавого, думаю, стояти не буде. Тут я хочу ставити свою камеру, тут я, напевно, буду тримати своє мальовидло. Дивіться, до речі. Типу, це я намалювала десь 2 місяці тому. Це треба закінчити. Я показала вам всі свої полиці. Я дуже рада, що у мене є ця полиця. Подивіться, яка вона гарна. Господи. Я казала, що я можу просто стати і на неї втикати. Хто знав, що я колись буду мати таку книжкову полицю? Типу, вона так організована, вона так гарно виглядає. Я бачила різні відео, де всякі блогери, букблогери і так далі складають свої книжкові полиці, і де в них прям різні фігурки, якийсь мерч, картинки і так далі, і вони це все розставляють на своїх полицях. І я тепер робила те саме. У мене, звісно, більше лего, ніж якихось фігурок і картинок, але мені це дуже подобається. Ти гарна, ти дуже гарна. Я рада, що ти з'явилась в моєму житті. Мій малесенький куцаньку. О боже, о боже! Все, я всім дякую за перегляд. Зробіть собі чай і читайте книжки.